Діяльність нашої організації спрямована на підтримку України в часи агресії з, за сприяння наших закордонних партнерів в будь-яких напрямках.
За время, прошедшее с начала войны с Украиной, Россию покинуло около полутора миллионов человек. Больше одного процента населения.
Треба шукати якісь спільні рішення для всіх країн регіону, тобто будувати якісь спільні енергетичні коридори, будувати спільну енергетичну систему, зрештою будувати спільну систему безпеки.
Extremely important to create feeling of brotherhood in our region, and Baltic uh, Black Sea cooperation means that historical brotherhood will be based not only ties to our statehood in Grand Duchy, Ukraine, Belarus, Lithuania together, but we will picking up from the, from the heritage the most important moments who is useful for our new generations.
Никто нам не поможет. Это наши страны, мы должны сами развивать наши страны, доказывать нашим соседям, что они э, обязаны стоять рядом с нами.
Україна зможе стати тако, такою ж зразковою країною, провести реформу, унеможливити корупцію, створити систему управління тотально прозору, в якої кожен громадянин задіяний в ухваленні рішень і розуміє свої права і цінності.
All of us understand that Russian aggression in Ukraine can be stopped only by military force, simply by force. But the crisis can be resolved only by political means.
Uh, we need to create something that I could call like democracy ring surrounding Russia. And this is the only way how we can counter it.
Засновник цього видання – це наша громадська організація «Міжнародна ініціатива з підтримки України». Якраз назва «Бар'єр» говорить про те, що зараз першочерговою проблемою є саме от загроза з боку Російської Федерації, причому для всіх держав Балто-Чорноморського простору.